Бердянці, вітаємо вас з Днем міста. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Бердянськ було звільнено від фашистських загарбників, але ми віримо, що скоро у міста буде нова дата визволення, тепер уже від загарбників рашистських.
Ми дуже сумуємо, Бердянськ, без тебе світу мало.
Це Бердянськ сьогодні та головні події тижня, що минає. Збройні сили України вже ближче до Бердянська. Наші захисники крок за кроком звільняють українську землю від загарбницької нечисті. Вони вже на підступах до Токмаку, через що окупанти значно нервують.
Детонирует. А, держать, держать, нормально.
Очільник Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб повідомив, що як в самому Токмаку, так і в селах району спостерігається чергове збільшення кількості підрозділів російської армії, а також їхньої техніки. На основних вулицях встановили протитанкові їжаки та бетонні доти. Збільшилася кількість блокпостів в місті, заявив Чуб. Колаборанти остаточно перетворили захоплений університет на центр російської пропаганди у Бердянську. Віджатий загарбниками педагогічний університет остаточно перетворився на майданчик пропагандистських заходів, де окупанти вчать колаборантів, як ефективніше знищувати українську ідентичність на захоплених територіях. На минулому тижні там влаштували черговий шабаш під виглядом наукової конференції про сохранение мира и единства славянских народов в условиях интеграции новых субъектов в общероссийское пространство. Хедлайнером цього збочення виступив пропагандист-зрадник Володимир Рогов, який зараз збирає гроші на зброю окупантам та радіє обстрілам його рідного Запоріжжя. В Бердянську він ніс якусь маячню про те, що українці, болгари, євреї, башкіри – всі руські люди. А підгойдували головами колишні викладачі українського вишу, вчителі-колаборанти та інші зрадники. У бердянських школах загарбники обшукують дітей. На окупованих територіях рашисти бояться усіх, навіть дітей. Бердянці повідомили нам, що на тижні у школах міста дітей пропускали на навчання тільки після того, як вони покажуть вміст рюкзаків та пройдуть металошукач. Окупанти в Бердянську настільки панікують, що навіть обшукують дітей в школі. Щоб потрапити в школу, дітям потрібно було показати вміст рюкзака та пройти металошукач, пишуть нам бердянці.
Мужеству работников избирательных участков.
Стало відомо, хто із бердянських зрадників потрапив до так званої міської ради депутатів. Як і передбачалося, левову долю ради склали колаборанти-члени путінської партії «Єдина Росія». Окрім всім відомого гауляйтера міста Сауленка, до міськради просунулись Віктор Бардась, який до окупантів був простим робітником, а за фейкової влади загарбників очолив Бердянське відділення газового господарства. Директор будинку культури «Нафтохімік» Василь Нечет. Тетяна Дубінська, колишня вчителька української мови та літератури, яка недовгий час керувала гімназією номер два. Колись балотувалася в депутатки від Опоблоку і дуже прагнула знову стати директоркою школи. Зрадивши державі, тепер отримала і те, і інше, а також оголошення підозри в колабораційній діяльності. Очільниця Бердянського геріатричного пансіонату Олена Катрич до війни займалася підприємницькою діяльністю, а зараз примушує колектив оформлювати російські паспорти. Директорка медичного коледжу Оксана Грищенко. Аркадій Михайлов, який у дві тисячі п'ятнадцятому році також мітив у депутатське крісло від Опоблоку, але не пройшов. Його мрія збулась за окупантів. Тепер він хоч і фейковий, а депутат, та ще й директор Б Т І. Надходила інформація, що з початку окупації був поставлений керувати віджатими бізнесами у Бердянську, а зараз переоформлює віджаті квартири містян. Олександр Бобров, заступник директора захопленого Бердянського морського порту, разом із своїм босом Стельмаченком примушували колектив порту голосувати за них. В результаті Бобров у міській раді, Стельмаченко в обласній. Одна з перших, хто пішла на співпрацю з окупантами, Світлана Калініченко, єдина з депутатів місцевого рівня, яка отримала мандат від окупантів. До війни була очільницею комітету мікрорайону «Колонія» та депутаткою райради від О Пзе Ж. Оксана Мірошніченко, директорка захопленого дитячого санаторію «Бердянський», дружина лікаря-колаборанта Володимира Мірошніченко, який також одним з перших виявляв бажання стати кандидатом від партії Путіна, але зрештою в списки не потрапив. Інструктор захопленого міського палацу спорту Богдан Пасько, за інформацією місцевих телеграм-каналів, міг бути причетний до роботи в так званій народній міліції, яку окупанти сформували в перші місяці захоплення міста. Марина Мельникова, власниця готелю на Лісках та так звана керівниця цього мікрорайону. Окупантів підтримала одразу, брала участь у всіх пропагандистських акціях та в організації псевдореферендуму минулого року. На тижні, що минає, Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка, які окуповані Росією ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала їх у військових цілях. Також під час проведення операції зі встановлення контролю над вишками спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів типу некерованих авіаційних ракет, а також Р Л С «Неву», що може відстежувати рух суден у Чорному морі.
У Енергодарі Б П Л А завітав у рашистський паспортний стіл. Окупанти волають, що Б П Л А врізався у житловий будинок, а от українські канали Енергодару повідомляють, що дрон влучив точнісінько туди, де рашисти видавали свої паспорти. Це й підтвердили в Збройних силах України. В четвер зранку в окупованому Криму прогриміли нові вибухи. Загарбники поскаржилися на атаку дронів. Бавовна завітала в район Євпаторії. Вибух у Новій Каховці. Місцеві стверджують, що російський літак скинув на окуповане місто КАБ. Окупанти у Бердянську на пішохідному переході збили матір з сином. Жінка, на жаль, загинула. Окупанти мовчать про жахливу Д Т П, яку спричинили рашистські військові в суботу у Бердянську. На пішохідному переході в районі автовокзалу військові збили жінку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження та її сина. За словами бердянців, жінка загинула. Її син зараз у лікарні. Який його стан, невідомо. Бердянці повідомляють, що військові, які збили двох людей, зняли номери з автівки та з часом поїхали з місця аварії. У минулий вівторок рашистські канали оприлюднили відео чергових обшуків. Вони повідомили, що у мешканки Бердянська вилучили боєприпаси, бронежилети та, звісно, прапор США. Взагалі таке враження, що окупантам не зараховують знахідку схрону, якщо зброю не загорнуто або у прапор Великобританії, або США. Саму жінку, яка нібито зберігала боєприпаси, окупанти не показали. І досі невідомо, чи затримали вони когось реально, чи просто зняли черговий ролик для звіту. А на цьому все, друзі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та діліться цим відео, бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом. Зі святом, з Днем міста, бердянці!